Так, сьогодні вам розкажу. У мене є класна коса Vitals 5226T. Бачите, ця моделька. Вона дуже надійна, в принципі. Мені вона дуже подобається, дивіться. Тут перший плюс плавний, плавний пуск, бачите, ви тягнете і на 30% легше тягнути всі. Усі. Це вже також класний плюс. Швидкий доступ до фільтра. Нажимаєте отут. І бачите, і все. Фільтр вже можете знімати. Підсос тут також легко доступний. Так, редуктор, бачите, тут на такий усилений йде, з двох частин складається, кращий редуктор, надійніший, його легше ремонтувати, він легше обслуговування. Ну, коротше. Також, дивіться, захист баку реалізований на повністю закриває бак, щоб ви бак не відломали, це також надійно. Кришка баку також збоку не прямо не буде заважати, також класно. Так, труба тут 28 в цій косі, бачите, тут м'яка ця штучка, щоб вам легше вібрація не менше заважала. Ручки такі вже більше професійні в цій косі. Бачите, досить класно так. Тут їх включити, виключити. Тут кріплення усилене в ній. Також ручка ця ліва, також, бачите, хороші такі велосипедні ручки надійні. І далі цей редуктор також надійний, в принципі. Трьохрічна гарантія на цю косу. І пройдемося по комплектації, дивіться, шпуля. Це йде напівавтоматично, легше її заправляти. Захист, бачите, легенько надівається, він тут, отут чіпаєш до редуктора, головне тут його надівати. Ніж для обрізки, надійний захист, реально. Так, побідітовий диск, трійний диск, друголопасний диск тут є. Побідітовий диск — це реально класний диск, він реально надійний. Тут побідіт добре пропаяний. Я рекомендую цей диск, він реально на сезон його, я думаю, що має хватити. Бачите, такий червоного кольору, добре пропаяні зубчики. Трійний ніж, бачите, також в кожній косі, в принципі, він є. Ремінь на два плеча, бачите, також буде менша нагрузка на одне плече, рівномірно буде. Ще одна шпуля, автоматична така сама. Жилка, бачите, раз і дві жилки в комплекті. Набір ключів, мірник і смазка. Ну і плюс на цю косу трьохрічна гарантія. Так що рекомендую, можете її брати, класні коси. Ходять класно. Я думаю, що ця не підведе.